Колиска української історії і водночас найзапекліший суперник Києва у десятому столітті. Чернігів традиційно називають містом церков, утім сьогодні ми спробуємо довести, що він заслуговує на статус міста легенд. Мої вітання, це прогулянки за містом, і ми вже розпочинаємо нашу подорож.
Дивіться сьогодні у програмі. Кому призначають побачення біля тринадцятої гармати? Де зникають сліди коханки Івана Мазепи Мотрі Кочубей? А також привид Антонієвих печер, вигадка чи дійсність. Про все це і навіть більше просто зараз у прогулянках за містом. Від Києва до Чернігова їхати приблизно дві-дві з половиною години. Добиратися можна на власному авто або маршруткою. Остання щойно заповниться, відправляється від станцій метро Чернігівська та Лісова. Вартість проїзду – шістдесят п'ять гривень. Чернігів – обласний центр на півночі України. Розташовується на річці Десна. Мешкає тут понад двісті дев'яносто п'ять тисяч осіб. Славиться місто численними пам'ятками архітектури, котрі дійшли до нас ще з часів Київської Русі.
Чернігову немало й небагато – тисяча сто сім років. За часів Київської Русі він був одним із найбагатших міст держави. У добу гетьманства вважався культурним центром, а на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть важливим літературним осередком. Цікаво, звідки ж походить така назва Чернігів? Версій сила селена, а в яку вірити, обирати вам.
Колись е, у цих краях, е, поблизу е, того місця, де зливаються дві річки, Десна і її притока Стрижень, оселився чоловік на ім'я Черніга або Чернега. І, зрештою, поселення, яке утворилося на цьому місці, дало назву місту.
Також переповідають, що в давнину навколо міста росли дрімучі чорні ліси. Власне, вони й дали назву населеному пункту.
Особисто мені найбільше до вподоби версія, котра розповідає, що назва Чернігів походить від імені легендарного засновника міста князя Чорного. До речі, ось цей величезний курган і є його могила. Під час археологічних розкопок тут було знайдено різноманітні шаблі, мечі та ритуальні турячі роги. Але після ретельного аналізу виявилося, що ці речі ніколи князю Чорному не належали. Тож легенда так і залишилася прекрасною легендою.
Чернігівці надзвичайно люблять своє місто, і це відчувається в усьому, навіть у назвах. Наприклад, ось це Красна площа. Красна, бо гарна, кажуть городяни, і з цим не посперечаєшся.
Красна площа – самісінький центр міста. За своїми розмірами вона одна з найбільших в Україні. Тут можна досхочу милуватися вишуканими будівлями дев'ятнадцятого-двадцятого століть.
Утім, не такою архітектурою славиться Чернігів. Тисячі туристів з усієї України їдуть сюди, аби подивитися на пам'ятки часів Київської Русі та гетьманської доби. Що ж, мандрівку у глибину віків розпочинаємо і ми. Серце Чернігова б'ється ось тут, на валу, який водночас називають дитинцем. У період Київської Русі на цьому місці розташовувалися резиденція князя, палати бояр і дружина. А ось у столітті шістнадцятому на місці колишнього дитинця звели нову фортецю. Вона була досить добре оснащена, обнесена дерев'яною стіною із баштами, а через глибокі, наповнені водою рови перекидалися мости. Усередині розміщувалися житлові, господарські та адміністративні установи, але вже у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році Чернігівську фортецю скасували, а її укріплення повністю знесли.
Сьогодні дитинець перетворили на мальовничий парк. На колись грізних валах цитаделі нині височіють дванадцять чавунних гармат. Вони – візитівка міста. Подейкують, що Чернігову ці гармати подарував Петро Перший, але насправді це тільки легенда.
Вони тут збереглися після того, як Катерина Друга ліквідувала фортецю у Чернігові. І коли гарнізон виходив з міста, найстарішу е, зброю, найстаріші гармати, через те, що вони вийшли вже з ужитку, їх просто покинули тут. Про них згадали в кінці дев'ятнадцятого століття. Тодішній губернатор Чернігівський Андрієвський звелів гармати ці позбирати. Частину привезли разом з лафетами, тобто підставками, з Київського арсеналу і встановили на краю колишньої фортеці.
Саме з цими гарматами пов'язана одна із найцікавіших міських традицій – так званий гарбуз по-чернігівськи. Коли до дівчини залицяється хлопець, який їй ну аж ніяк не подобається, то вона призначає йому побачення біля тринадцятої гармати. Хлопче, що ти тут робиш?
Дівчину чекаю.
І де ж вона тобі призначила побачення?
Е, Біля тринадцятої гармати.
А ти рахувати вмієш? Гармат усього дванадцять.
Чернігівський дитинець – справжній клондайк для поціновувачів старовинної архітектури. Що не крок, як перед вами будівлі, вік яких понад півтисячоліття. Найстаріша споруда міста, одна із найдревніших кам'яних будов України – Спасо-Преображенський собор. Зведений ще у тисяча тридцять шостому році сином Володимира Великого, чернігівським князем Мстиславом. Усього декілька кроків відділяють Спасо-Преображенський собор від Борисоглібського, в якому ось уже понад три століття зберігається справжній шедевр – царські врата. Кошти на них дав особисто Іван Мазепа. Якщо вірити легенді, то врата виготовлені зі срібла, з якого колись був відлитий язичницький бог.
Якщо ми вже згадали про Мазепу, то царські врата не єдине, що пов'язує гетьмана із чернігівським дитинцем. Історія, котра справді змушує затамовувати подих, ховається ось у цьому будинку. Називають його по-різному: будинок полкової канцелярії, будинок Лизогуба, але у скарбницю міських легенд він увійшов під назвою будинок Івана Мазепи.
Згідно з народними переказами, саме у цьому будинку гетьман ховав свою кохану і водночас свою хрещеницю Мотрю Кочубей. Утім, за пристрасну любов до Мазепи дівчині довелося поплатитися. Прокляття на неї наклала рідна мати.
Чернігівці запевняють, душа Мотрі і досі десь тут блукає. Щороку у ніч на Успіння Пресвятої Богородиці вона кружляє навколо будинку Мазепи і просить усіх стрічних перехрестити її. Адже згідно з народними віруваннями, тільки хрест може зняти прокляття матері. Утім, прокляття виявилося настільки сильним, що всі з жахом тікають від примари Мотрі. Тож їй нічого не залишається, як разом зі співом півнів бігти назад до будинку і ховатися у його темних кімнатах. Але відкрию вам таємницю. Чш, існує іще один варіант цієї легенди.
Нібито Мазепа е, на вушку роз, розказав Мотрі, де він заховав свої скарби незліченні, і, і привид дівчини охороняє е, власне ці скарби.
Скарби заможного гетьмана й досі нікому знайти не вдалося. Тож стоїть він увіковічений у бронзі і лише хитро усміхається. До речі, це перший в Україні пам'ятник Іванові Мазепі. На сьогодні ж їх існує усього два. Один тут, на валу, інший у селі Мазепинці, що на Київщині.
Зате пам'ятників Кобзареві лічити не перелічити. Звісно, монумент Тарасу Шевченку є і в Чернігові. Цікаво, що це єдина в Україні скульптура письменника, де він зображений у молодому віці. Поет сидить на лавці, тож сотні туристів щодня норовлять примоститися поряд із ним.
У Чернігові Тарас Шевченко бував неодноразово. Він зупинявся то в маєтку Лизогубів, а то в готелі із пафосною назвою «Царьград», котрий колись розташовувався на Красній площі. Кажуть, Кобзареві місто сподобалося, а надто його архітектурні пам'ятки. Ось так трошки перепочили і час вирушати в дорогу, адже далі на нас чекають таємничі Болдині гори.
Болдині гори розташовуються за півтора кілометра від Дитинця. Це історична місцевість, котра ще з язичницьких часів мала сакральне значення.
Давньоруською болт означає, перекладається як дуб. Тобто все просто дубова гора. Очевидно, її так на-, пагорб назвали так через те, що у дуже-дуже давні часи, ще в язичницькі, тут, е, ріс чи то дубовий лісок, чи то дубовий гай, але явно росли дуби.
На Болдиних горах розташовується один з наймасштабніших давньоруських курганних могильників. Усього тут близько двохсот насипів, датованих дев'ятим-десятим століттями. Найбільші кургани – Безіменний та Гульбище. В останньому, кажуть, міг бути похований Ілля Муромець.
Насправді, в одному з курганів свого часу археологи знайшли, е, кістяк чоловіка, біля якого за-, е, знаходилися залишки військового обладунку. І серед тих залишків був і меч. Е, він, правда, досить уже був в такому критичному стані, але коли виміряли його загальну довжину, то лезо становило метр і, е, руків'я двадцять п'ять сантиметрів. Загалом метр двадцять п'ять, і один з дослідників сказав таку фразу, що такою зброєю в бою міг володіти ч-, тільки чоловік надзвичайно дужий, щось на зразок Іллі Муромця. Ну, але ж, е, люди пересічні, звичайні люди, до деталей не дуже прислуховуються. Тож оця фраза «щось на зразок» десь там загубилася, і з часом з'являється, е, така інформація, яку починають передавати з вуст в уста, як легенду, як байку, що нібито в Чернігові в одному з курганів на Болдиній горі було поховано Іллю Муромця.
А ось історія, в яку дійсно варто вірити, пов'язана з альтанкою кохання. Звели її спеціально до приїзду Миколи Другого, який повинен був пити тут чай. Але величезна кількість справ завадила імператору відвідати цей усамітнений куточок. Тож чайна церемонія так і не відбулася. Зате альтанка залишилася.
Нехай і не імператорська, але все одно чайна церемонія завершує першу частину нашої програми. Вже за мить перерва на рекламу, утім за декілька хвилин ми повернемося і продовжимо мандрувати Черніговом. Не перемикайте і залишайтеся з нами. Можна мені, будь ласка, ось цей магнітик?
Пожалуйста, пожалуйста.
Дуже вам дякую.
Вам также.
З вами знову прогулянки за містом. Ми повертаємося після реклами і для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал. Нагадую, сьогодні мандруємо Черніговом. У першій частині програми ми вже встигли побувати на валах, а ще познайомилися з історією Болдиних гір. Наразі ж прямуємо до однієї із найголовніших пам'яток міста – до Антонієвих печер.
Антонієві печери відкриті для туристів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів. Є можливість замовити екскурсійне обслуговування.
Ось уже понад тисячу років Антонієві печери викликають неабиякий інтерес у туристів. Для одних це православна святиня, для других – примітивний зразок підземної архітектури, а для третіх – взагалі притулок привидів. Пропоную вам зробити висновки власні, але спершу зануритись в історію.
дев'ятсот вісімдесят третього року у старовинному місті Любеч народився хлопчик Антип, якому згодом судилося стати батьком давньоруського чернецтва і одним із найшанованіших православних святих. Змалку він прагнув самотності, а будучи юнаком вирушив на святу Афонську гору, де прийняв постриг під ім'ям Антонія.
Двічі був Антоній на Святій горі, і двічі з Афону він повертався на Русь, аж поки у тисяча шістдесят дев'ятому році за сприяння князя Святослава не переїхав до Чернігова, де для свого помешкання обирає Болдині гори. У товщі пагорба він вирив собі печеру, там прожив протягом трьох років, аж поки кияни не вмовили повернутися його до Печерського монастиря.
Протягом наступних семи століть монастир, заснований Антонієм, продовжував розвиватися. Тут збільшувалася кількість ченців, з'явилися досить просторі підземні приміщення і навіть надземні споруди. І лише в дев'ятнадцятому столітті, коли охочих мешкати під землею значно поменшало, монастир занепав.
Попри те, що і київські, і чернігівські печери заснував святий Антоній, різниця між ними дуже і дуже суттєва. Особисто я очікувала побачити тут щось на кшталт наших лаврських печер, але погляньте самі, ці, вочевидь, відреставровані і виглядають вони немов новенькі. Ці печери вищі, просторіші, світліші і відразу впадає в око стиль українського бароко. А ще я вам скажу, що в Антонієвих печерах заблукати просто нереально.
Загальна протяжність підземних ходів триста п'ятдесят метрів. Глибина печери коливається від двох до дванадцяти відносно поверхні гори. Сам же комплекс підземних споруд складається із трьох церков, каплиці, келії та кімітрії, котрі між собою сполучені галереями.
Серед усіх трьох церков найцікавішою по праву вважається церква святого Феодосія Тотемського, адже це найбільший рукотворний підземний храм в усій Європі. Його висота вісім з половиною метрів. Тут же обов'язково зверніть увагу на ці ніші. Саме завдяки ним досягається у храмі унікальна акустика. Тож ще у минулому столітті тут, в Антонієвих печерах, вправлялися у своїх вміннях хори із семінаристів. До речі, у храмі Феодосія Тотемського співав і Павло Тичина, коли навчався у Чернігівському духовному училищі.
Головною святиною підземного комплексу вважають келію Антонія. Утім, складно повірити в те, що вона належала самому засновнику монастиря. Замало шансів, щоб приміщення збереглося за тисячу років. Та на відміну від келій, легенди живуть вічно. Тож, як і будь-який підземний лабіринт, Антонієві печери також мають свого привида.
Відвідувачі Антонієвих печер досить часто розповідають, що в глибині так званого північного ходу галереї, яка йде в північному напрямку, являється видіння, така, такий серпанок світлого кольору, який за обрисами нагадує постать, одягнуту в плащ з капюшоном. Хтось бачив, як це марево рухається, підходить наче ближче, зникає. Розповідей дуже багато. Хтось виявляє згодом на своїх фотознімках якісь цікаві такі райдужні шари.
Вірите чи ні, справа ваша, адже кажуть, такі примари можуть виникати і внаслідок галюцинацій. Єдине, про що ми можемо говорити з упевненістю, так це те, що Антонієві печери мають вплив на людський організм. Хтось втрачає тут свідомість, у когось різко падає чи підіймається тиск, а хтось скаржиться на неприємні відчуття у суглобах. Втім, всі хвороби зникають. Варто лише тридцять хвилин постояти ось у цьому кутку. Просити здоров'я та благодаті на Болдиних горах можна не лише в Антонієвих печерах. До цієї могили ченця Германа щодня приходять люди зі своїми тривогами. Кажуть, опісля візиту їм і справді стає легше. Окрім монаха, на пагорбі поховані й визначні діячі української культури. Зокрема, етнограф та чоловік Марка Вовчка Опанас Маркович. З-поміж усіх могил особливо вирізняється могила Михайла Коцюбинського. Письменник мешкав у Чернігові протягом п'ятнадцяти останніх років свого життя.
Саме вони стали найбільш плідними і найбільш буремними в його біографії. Про чернігівський період у житті Михайла Михайловича розповідає його літературно-меморіальний музей-заповідник.
Чернігівський літературно-меморіальний музей-заповідник Михайла Коцюбинського відкритий для туристів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів. Є можливість замовити екскурсійне обслуговування.
На території заповідника функціонує два музеї. Один літературний, він присвячений творчій спадщині Михайла Коцюбинського. Інший меморіальний, котрий розповідає про постать відомого письменника. На жаль, часу у нас обмаль, тож відвідати ми маємо змогу лише один музей. На власний розсуд обираю меморіальний, аби пізнати всі найцікавіші факти з біографії людини, котра вивела українську літературу на європейський рівень.
Ішов тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Михайло Коцюбинський разом зі своєю родиною переїжджає до Чернігова. Мальовничий придеснянський куточок так припав письменнику до душі, що той, не роздумуючи, вирішує придбати тут власний будинок. Просторий, на п'ять кімнат із кухнею, верандою та неймовірним садом, він став сімейною фортецею Коцюбинських. Кожна кімната в будинку немов окрема сторінка в біографії письменника. Ось відразу при вході його спальня. Це ліжко Михайла Михайловича, а це його дружини Віри Устимівни. Познайомилися вони, до речі, тут, у Чернігові. Молода панянка відразу привернула увагу літератора.
Вона була дуже така енергійна, розумна дівчина. Вона вчилась у Петербурзі на вищих бестужевських курсах. А туди потрапляли дівчата, які дійсно прагнули освіти. Вона працювала, вона вчилась на природничому факультеті, знала мову багато, дуже гарно володіла французькою мовою. Її мама Юлія Степанівна Дейша в Чернігові працювала начальницею жіночого єпархіального училища. А Віра Устимівна в цьому училищі викладала математику і французьку мову.
Здавалося, подружнє життя Коцюбинських не може затьмарити ніхто і ніщо. Але доля розпорядилася інакше. Михайло Михайлович закохується у свою колегу Олександру Аплаксіну, котра була молодша за нього на цілих шістнадцять років. Спершу письменнику, звісно, вдавалося стримувати свої почуття, але згодом терпіти стало несила. Аплаксіна відповіла взаємністю Коцюбинському, і вже невдовзі потай від усіх вони ходили на побачення на Болдині гори, а ще постійно писали одне одному любовні листи. Утім, таємниця листування врешті перестала бути таємницею, коли про неї дізналася дружина письменника.
Віра Устимівна себе вела дуже благородно. Вона, знаючи про те, що є таке захоплення, є така жінка у житті письменника, вона його єдина просила зберегти родину.
Вона згоджувалась на те, що вони ці стосунки будуть продовжувати, вона це усвідомлювала, вона знала, але Михайло Михайлович розумів, що родину, четверо дітей, сліпу маму, хвору сестру, дружину залишити він не зможе. Він не зможе перейти, пере, поміняти оці свої, щось змінити в своєму житті, це було понад його сили. І так, так воно і тягнулося.
Аж до своєї смерті у тисяча дев'ятсот тринадцятому Михайло Коцюбинський розривався між обов'язком та пристрасним почуттям. Не маючи змоги бути за Плаксіною, відраду він знаходив у своїх друзях та творчих вечорах, які відбувалися ось тут, у вітальні. За роялем часто сидів Микола Лисенко, а навколо нього збиралися відомі художники Іван Труш та Михайло Жук, картини яких і досі прикрашають стіни цієї кімнати. Тут же у вітальні Коцюбинський працював. Роки роботи за цим письмовим столом стали найбільш плідними в його житті.
Про роль сім'ї в житті письменника вам обов'язково розповість їдальня. Михайло Коцюбинський надзвичайно любив збиратися усією родиною за великим столом. Тут вони вечеряли, обговорювали останні новини, читали книжки і слухали музику.
Сервізи з витонченої порцеляни, вишукане сервірування столу – усе вказує на те, що в цьому будинку мешкали люди з тонким мистецьким смаком.
Покоївки не було, тому що господарством відала сестра письменника Лідія Михайлівна. Це жінка, його сестра, яка все своє життя присвятила родині брата, вона не була одружена. Вона займалася цим взагалі такою естетичним оформленням будинку і столу, і вона керувала приготуванням їжі. Хоч у них була прислуга, була працівниця, така дівчина молода з села, яка допомагала на кухні. І була няня Марина. Оце така прислуга була.
Окрім інтер'єру, родина Коцюбинських приділяла величезну увагу своєму саду. Він став їхнім спільним дітищем, де вони викохували кожну гілочку і кожну квіточку. Деякі дерева тут досі пам'ятають поступ відомого письменника.
Сьогодні музеєм Михайла Коцюбинського керує його нащадок, правнук письменника Ігор Юлійович Коцюбинський. Приємно усвідомлювати, що в Україні досі є такі родини, котрі гідно бережуть пам'ять про своїх предків. Але сьогодні Чернігів вразив нас не лише династичним музеєм.
Чернігів – місто, що потопає в зелені та золотистих банях православних храмів. Тут легко дихається на пішохідному містку через Десну. Тут приємно гуляти старовинним дитинцем і водночас рахувати легендарні гармати. Ну а якщо ви любите поностальгувати, то щовікенду Чернігів запрошує вас на дискотеку для тих, кому за.
Сподіваюсь, нам таки вдалося вам довести, що Чернігів – місто легенд. Ілля Муромець, Мотря з Мазепою, привид в Антонієвих печерах. Але одну легенду ми таки вам не розповіли – легенду про чернігівського упиря. Аби дізнатися, де у місті розкопали могилу із вампіром, приїжджайте сюди самостійно і вирушайте на пошуки пригод.
Я показую, як, як треба виходити в горі, коли у вас при Динамо.
Ні, ну для дівчиська це нормально.
Та я.
Настя, твоя школа. Присвячується.
Станіславський доплакав, дивлячись на Настю.
О, а емоції!
Ой, твоїх коментарів, що тут не було.